Друзі, я вас вітаю на каналі. Сьогодні розкажу, чим закончився мій невдалий експеримент. Короче, полетіла тут у мене пам'ять на 1 гіг. І Windows не встановлювався. Ну, короче, я купив пам'ять на 2 гіга. Ось вона. І поставив сюди в систему, але воно не хотіло загружатися. Тобто тут стоїть уже 2. Хотів умощнить, но не получилось. Для того, щоб установити Windows, я зробив загрузочну флешку, скачав Windows з інтернету на телефон. Там довольно великі файли, вони від 3 гіг до 4 гіг. І це образ. Тут у мене флешка на 64. Я її, короче, зробив загрузочну флешку, я покажу, якою програмою. І при загрузці в BIOS установив пріоритет загрузка з флешки. Ну і получилось, в принципі, нормально все. Тільки во время того, як устанавливается Windows, він там перезагружається, нужно флешку вытаскивать, щоб потом не йшла загрузка опять. Сейчас я купив пам'ять на 1 гіг, потому що предыдуща згоріла. Вот тут воно устанавливается. И сейчас мы поставим планочку. Короче, я купив флеш-пам'ять. Не флеш-пам'ять, а просто пам'ять до ноутбука. Шукайте, потому що ціни різні. Ціни від 230 до 250. Я знайшов за 75 гривень. Вони почему дорогі? Потому що старого типа. І старого типа стоять вони набагато дорожче.
Ну, сейчас подивимося, чи получится у нас, щоб пам'яті було 3 гіга. Ось така флеш, та платка маленька. Оплатить не удавалось на сайті промоплату. Написав продавцу, він мені дав номер своєї карточки. І я, короче, йому деньги відправив, він мені просто вислав і все. От написано 1 гіг. Подивимося. Стара пам'ять, ось тут такий розріз невеличкий. А всі новішого там вони по центру йдуть. Що-то предыдуща плата у мене навернулась. Не знаю чого. Так, кришечку поки не закриваю. А може, і закриваю. Ладно. Закрием. Так, разворачиваем. Подсоединяем питание. Сейчас включим. Что у нас получится? Так. Трошки подстроить. Вот так. Так, ну що? Де наша мишка? Запускаємо. Чи запуститься, хрен його знає. А, ні, не запускається. Не тяне воно. Так що покупка бесполезна. Бачиш. Обычная загрузка Windows. То есть рассчитан ноутбук на, вот, пожалуйста, на 2 гига. Так, все. Включаем. Эксперимент не удался по увеличению памяти в данном случае.
Значить, планку цю витаскуємо. Так як вона мені не пригодилась, просто буде лежати в архіві. Получилось, що купив дві планки, вони мені. Ну, експеримент есть експеримент. Не попробуєш — не узнаєш. По-другому ніяк. Не купив би, потім би думав, а вдруг получится, получилось би. Так що, в принципі, як-то так. Так, хорошо. Давай запустим ще раз. Так, обычная загрузка Windows. Ну, пожалуйста, все работает нормально. Конечно, вимахав він мене хорошо. Ну, тепер душа спокійна. Все. Значить, так як він работає, так він і работає. Так, сейчас я покажу, де программа Ultra ISO для записи на флешку. Сейчас він трошки загрузиться. Так, устанавливаем. Сейчас командер включим. Що ти не хочеш? Так, тут диск де в мене? Загрузки. І в загрузках тут есть. Сейчас подивимося, де та програма, щоб її показати. Так, Ultra ISO, ось вона.
Так, я принимаю соглашение. Далее. Программ файл, файл Ultra ISO. Директория. Установить. Так, завершить. Ну, пробний період. Тут на 30 днів воно. Значить, дивіться, що у нас виходить. А це програма, ось вона. Нам нужно сам Windows открыть файл образ. Открываем. Він у нас, знаем, допустим, компьютер, диск, це диск D. І тут загрузки у мене. І ось вони, Windows ці. Тобто один у мене не пішов. Так, оцей, по-моєму, він нижній. Отак раз. І открыть. Открываем. От показались всі файли. Тепер ми беремо флешечку, вставляємо її в комп'ютер і действие. Так, ні, це не воно. Сервіс. Да, записать образ CD-DVD. Ось воно. Тут буде накопитель ваш установлений, ось накопитель буде показувати. Більш нічого не треба. І записати. Все, піде записуватися Windows. Тому що з дисків я питався, і воно що-то не розкручує диск. Потім вони ліцензіонні всі там. В общем, така лажа, що я тебя дам. В общем, короче, така хрень. Так що вам понятно. То есть він дається на 30 днів. Если, допустим, він знаходиться на комп'ютері і він, як би сказати, ну, пройшло це время. Просто удаляєте програму і по новой її устанавливаете. Сейчас попробуем зайти в BIOS. F2. Я покажу, де приоритет загрузки, если воно, конечно, даст зайти. Ага, хорошо. Сейчас.
Сейчас оно зайшло в BIOS. Тут используется сами курсор и Enter. То есть курсором передвигаем на boot. Ось він, boot. Входим Enter. Та, собственно, ми можемо і не йти. Нам нужен hard disk. Ось він, hard disk. Тепер Enter. Так. Він у нас сохранен. І потом, після того, там буде просто показувати флешку і саму конфігурацію. Не конфігурація, ось boot device priority. Опять Enter. И первое у нас стоит CD DVD. То есть сейчас стоит. Но коли я вставляю флешку, вот сейчас я вставлю флешку для того, чтобы мне загружать. Просто воно вже автоматически переставило на CD-DVD. Сейчас, секундочку. Так, флешку вставив загрузочну. Так, сейчас мы перейдем в хард-диск. Так, хард-диск, SATA. Хорошо. Так, выход ESC и Priority. У нас hard drive. Ставим, значит, CD-DVD. Я не могу понять, де у нас, почему флешку не показує. Так, а ну ще разок ми. А. Так, трошки я неправильно показав. Сейчас я загружу, ще раз зайдем. Бо я сам ніхрена не пойму, що воно тут уже показує. <clears throat> Так, зайшли в BIOS. Так, флешка есть. Power. Так, boot.
Значит, нам нужно hard disk. Hard disk. А, он уже показал на горі. Перве у нас іде USB диск, то есть драйвер. Все. Ставим F10, и save сохраняется. Если надо переставить, то переставляется тоді OC, Enter, и вставляется первым драйвер. В данном случае USB диск, то есть з нього піде загрузка. Ми установили. Тепер ми выход, і воно пішло з загрузки. Ну, я в данном случае уберу, потому що, ну, сейчас выключим принудительно. Що воно застряло, не хоче вообще нічого. Да, и сейчас просто запускаем, та и все. Сейчас воно от конфигурирує. <clears throat> Так що пробуйте, кому ця інформація буде полезна. Я теж її дуже довго шукав. Передивився кучу відео, нічого не поймеш ніде. Так, все нормально загрузилось. І цю флешечку я сохраняю. Вона у мене загрузочна постійно. Щоб потім не шукати нічого. Слетіла вінда, переустановив і все. І все ок. В общем, ставте лайк, підписуйтесь, кому була полезна моя інформація. Информация чайника добавлю. <laughs> Всем хорошего дня.